Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас пісню My Yiddishe Momme, яку написали Джек Єлін та Лью Полак у першій чверті ХХ сторіччя. Вперше ця пісня була записана співаком водевіля Віллі Ховардом, який народився в Сілезії. До речі, напишіть в коментарях, чи знаєте ви, де знаходиться Сілезія. Пізніше він переїхав до Америки. Пізніше цю пісню співали багато відомих співаків і грали багато музикантів. Я теж вирішила її заграти. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю.
Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви теж захочете її заграти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових випусках.